Уху, всім привіт! Це моє перше розмовне відео на YouTube, тому я буду себе поводити трошки як дебіл, але з наступним відео прийде трошки досвіду і стане набагато краще. Так, що в нас тут йдемо по жорсткому сценарію? Тут буде десь єбейша графіка, буде десь вилазити пункти, що вам робити. Сьогодні я хотів би розповісти, вилізе тут єбучий заголовок отак от на весь екран, як вам підготуватися до ен ем те, починаючи навіть от прямо з сьогоднішнього дня, коли це відео вийде, і до кінця навчального року, тому що ен ем те це хуйня повна, і ви зможете це зробити спокійно, маючи якісь базові знання. Отже, давайте створювати наш список омріяного двохсотбальника ен ем те. Отже, порада під номером один. Вибухи, порада. Почни готуватися з того, що ти з'ясуєш, скільки балів тобі треба для вступу на омріяну спеціальність, і скільки балів в тебе є зараз. Взагалі, які твої цілі на ЗНО, на ен ем те, тому що дохуя на ефірах питають. В мене там рівень другого класу, мені треба якийсь бал. Да, незрозуміло. Тому для початку, для твоєї підготовки потрібно знати чітко, скільки в тебе є, скільки тобі треба, і скільки ти, ну, що ти будеш готовий витратити, щоб пройти оцей шлях. Тобто там я готовий займатися нахуй десять годин математикою в день, або там мені математика нахуй не треба, просто треба скласти, я буду виділяти одну годину в тиждень. Щоб е, дізнатися свій приблизний результат, в якому ти зупинився зараз, пройди тест минулих років. От. Витягую пораду під номером два. Порада під номером два – вивчи ворога. Дуже багато нехтують цією порадою і починаються такі питання. А чи будуть формули? Вчителька мені сказала, що формул не буде. Вчителька сказала, що формули будуть. Вчителька сказала, що ен ем те не буде. Вчителька сказала, що буде ЗНО. Вчителька сказала, що просто всіх виженуть нахуй зі школи. Що робити? Перше. Продивись інформацію. Виділи, виділи собі там годину, дві, три, день, два. Передивись всі відео, які є стосовно ен ем те. Що здавати, що в цьому році. Підпишись там на всі офіціальні пабліки. Вивчи. По-друге, вивчи ситуацію з самим тестом. Що в нього входить, які теми. Тут будуть десь вилазити там програми, сайти корисні, які теми, яка є зараз програма, скільки завдань треба розв'язувати, якої складності, яка основна тенденція років. Далі можеш витратити час на якусь хуйню, типу перегляду лайфхаків якихось там про ен ем те, як здати ен ем те, як списати, як принести шпаргалку в трусах і так далі. От. І тут ти вже нахуй майже отримав двісті балів. Далі слухай пораду під номером три. Порада під номером три. Сподіваюсь, що на даному моменті ти вже знаєш, хто ти і що ти хочеш від ен ем те. І знаєш, що таке ен ем те і що з ним робити, як пройти оці іспити. Давайте тепер вирішимо ваш, ваш саме шлях навчання. Перший варіант. Ти якийсь такий, ну, не в образу, але дуже гарно вчишся.
Але єдиною твоєю проблемою може бути те, що ти не впевнений, що ти знаєш усе. Ідеальним варіантом підготовки для тебе буде виділення, ну там, я не знаю, пару годин в тиждень, і ці пару годин можна виділити або там на перегляд якихось стрімів, наприклад, в мене в Тіктоці, або там купити якийсь нижчий курс за якусь там тисячу гривень і передивлятися його все і весь інший час до іспиту. Далі, другий варіант. Якщо ти такий, типу, середнячок, ніби і в школі вчився, якісь там шістірки, сімки, вісімки отримуєш, ніби якісь теми знаєш погано, якісь краще, щось так відбувається. Тому я тобі рекомендую, якщо ти хочеш, маєш мету великий бал, то тобі треба трошки наситити своє життя математикою. Наприклад, до тих же от вебінарів, якихось там курсів, яких ти будуть систематизовувати твої знання, підпишись там на якісь математичні канали і дивись відео. Доведеться тобі часу виділити вже більше, але, ну, типу, і ти розумієш, що рівень твій трошки нижче від ідеального, але треба буде попрацювати. І якщо саме ти учень середнього рівня, то ідеальним варіантом, якщо ти не довіряєш курсам-хуюрсам, є для тебе вчитель, але я б не рекомендував йти на індивідуальні заняття, так як вони, ну, відносно дорогі. Ідеальним варіантом для тебе є групові заняття. За таку ціну ти повторюєш курс весь алгебри, геометрії, але маєш свого якогось персонального вчителя, завжди можеш там мені написати, подзвонити, щось спитати, якщо твоїм вчителем є саме я. Ну і третій варіант, коли зараз ти відчуваєш, що твій бал там сто двадцять, або ти вже пройшов тест, а тобі хочеться там сто вісімдесят, треба, сто сімдесят, там сто вісімдесят, двісті, то починай просто нахуй створювати своє життя з математики. Тобто вставляти його зі слова математика. Для цього тобі треба підписатися на все, що є в Тіктоці, в Ютубі, там, дивитися на Твічі математику, на Ютубі математику, ходити до репетиторів, до вчителів і так далі. Ну, звичайно, це все жарти, але ідеальним варіантом буде, коли ти дивишся, наприклад, якийсь Ютуб канал, підписаний на щось в Тіктоці, ходиш індивідуально займатися до вчителя. Тобто це твій ідеальний варіант. Так. І останнє, що ми обговоримо в цьому відео отут, лайфхаки, ахуєть, е, які я можу дати такі лайфхаки, що можна зробити, щоб покращити свою математику для будь-яких рівнів. Перше, це математична компанія. Знайдіть собі друга, може це там, я не знаю, ваш вчитель, той, з ким ви ходите там на якісь групові заняття, просто там побачили, хтось підписаний на чийсь аккаунт, написали йому, поспілкувались, хтось там вам допоміг в коментарях і так далі. Знайдіть собі друга, краще якусь компанію, це можуть бути навіть ваші там якісь однокласники. І їбаште математику. Вони будуть вас так, так би мовити, агітувати також займатися математикою, якщо вони самі будуть це робити, і ви будете ставати краще, щоб не бути гірше серед них. От така логіка тут працює. Далі, хочу показати вам на екранчику корисні сайти. Тут у нас буде всього два сайти, але такі найохуєнніші, найімбовіші, якими я сам користуюсь, навіть там готуючи уроки для учнів.
Перше, це освіта крапка юа, це повний збірник всіх тестів, які були, варіанти, ЗНО по всім темам з коментарями. Тобто завжди можна відкрити, подивитись, було таке завдання, вирішити, отримати якийсь бал. Так само, як з якимось тестом, от як, наприклад, ви проходили е, варіант ен ем те, щоб дізнатися, звідки ви починаєте свій розвиток в математиці. І другий сайт – це Way to Math. Це не реклама, сам користуюсь ним. Там, окрім того, що є просто завдання по ЗНО по різним темах, да, з різних років, до них додається дуже обширні коментарі, прям ход розв'язку, як їх розв'язували. А крім того, є ще просто завдання якісь від автора того сайту на ці теми. Тому там ви можете подивитися повні розбіри завдань доступною мовою і ще розв'язати якісь завдання аналогічні. Також рекомендую, ставлю йому лайк. І найохуєнніший лайфхак під номером три. Зацікавте себе математикою. От я піздець, коли я вчився, я ну, не міг щось вчити, якщо воно мені не цікаво. Тому завжди я знаходив якісь способи себе зацікавити. Це може бути, в моєму випадку, це були змагання. Це може бути і у вас. Тобто ви хочете вигравати, розв'язувати тести, вибирати правильні відповіді, тому ви їбашите матеріал і вчитеся. Вам це цікаво. Знайдіть собі цю причину. Ви розумієте, типу, що дуже тяжко так, типу, сидя зуби, ви, ну, там, розв'язувати математику три місяці. Да? Скоріш за все, ви просто на якийсь момент обірветесь і на це, на цьому ваша підготовка закінчиться. Краще попрацюйте над тим, щоб якось собі зацікавити, підігрійте інтерес, відкрийте там нахуй в браузері тринадцятий айфон і дивіться на нього, що вам подарують батьки, коли ви складаєте ен ем те. Але знайдіть собі мотивацію, за якою ви будете хотіти дивитися математичні відео, займатися математикою і так далі. Це навіть порада універсальна, і я вважаю, що це порада найголовніша. Не робіть те, що вам не подобається. Це головна ідея цього ролика, тому вона так вилазить на весь екран. І тепер серйозно. Я ухожу. І тепер серйозно. Реальним найголовнішим реченням цього відео є речення «не робіть те, що вам не подобається». От навіть з математики ми прийшли до цього. І так робіть по життю. Живіть в кайф, трахайте математику, трахайте ен ем те і побачимось у нових відео.